Денисе, вітаю з новим статусом. Тепер ти одружений. Ви побралися зовсім нещодавно, буквально днями. І тут у Львові у вас медова відпустка.
Дякую, Катя. Саме так. Я е, звикаю до об... обручки, ніяк не можу вирішити, на якому пальці носити.
Знайом з дружиною. Я Катя.
Лана, дуже приємно.
Яким було весілля? Була весільна сукня, торт, букет, шлюбний танець, ну і таке все інше.
Вся класика, так.
Насправді, після Майдану, після революції, не для кого не секрет, що твоя мама Таїсія Повалій більше часу проводить в Росії. Чи довелося їй приїхати на ваше весілля спеціально?
Так, ми так під... підлаштували наше весілля, щоб вона змогла бути, щоб всі змогли бути. І батько. Для, для мене було найважливіше, що будуть о, о, і батько, і мати разом.
Як ситуація з твоєю мамою, те, що вона е, залишилася з партією регіонів, те, що вона їздила в Росію, давала спеціальні прес-конференції, те, що вона, зрештою, залишилася з російським шоу-бізнесом у стані війни у Росії з Україною, як це на тебе вплинуло? Чи, можливо, навпаки, ти маму намагався переконати в зворотньому, і у вас в родині були через це конфлікти, як буває у родинах?
Я її, ну, просто люблю як маму, і все. І е, у мене немає жодної думки, що ем, я, як син, маю якимось чином їй щось казати. Тому що вона, як мінімум, в два рази старше мене.
Тобто ти для себе розділив співачку Таїсію Повалій і маму Таїсію Повалій?
Вона завжди була розділена. Е, мабуть, років двадцять тому вона навіть моя улюблена співачка Таїсія Повалій, коли вона поступово входила в, так би мовити, в російський шоу-бізнес і почала заробляти гроші, для мене музика і заробляння грошей розділилися. Ми вирішили, що вона поки що заробляє гроші, а, а я співаю її пісень, яких вона виконувала, коли її ніхто не знав, коли вона співала джаз, і, можливо, якби все було добре, вона би співала зараз тут, на цій сцені, тому що вона офігенна співачка. Але так вийшло, що російський шоу-бізнес, слава, ну, не знаю. Тобто тут...
Тобто ти хочеш сказати, що останні роки тобі і співачка Таїсія Повалій, на жаль, була не до вподоби?
Мама молодец у меня, и я ее люблю, несмотря ни на что, и должен сказать, что я ей доверяю. И никто не знает, как оно будет завтра, и кого объявят там главным злодеем планеты. Она все равно останется моей мамой, и она останется любимой артисткой многих. Поэтому в данном случае я могу только сказать, пожелать всем нам мира.